Брати Грімм, пан Корбес. Були собі колись курочка і півник, і надумали вони піти в мандри. Півник змайстрував гарний візочок з червоними коліщатками і запріг у нього чотирьох мишок. Курочка сіла з півником у візочок, і вони вирушили в дорогу. Недалеко й від'їхали, як зустріли кицьку. Вона й питає їх: "Куди ви їдете?" А півник відповідає: "Візочок котиться, і ми на нім до пана Корбеса у його дім". "Візьміть і мене з собою", просить кицька. "Сідай, каже півник, тільки на задок, щоб із передка не випала. Всі рядочком посідайте, коліщат не закаляйте, коліщата крутяться, мишки добре трудяться. Візочок котиться, і ми на нім до пана Корбеса у його дім". Потім трапилося їм жорно, потім яєчко, потім качка, потім шпилька і нарешті голка. Всі вони посідали рядком у візочок і поїхали з курочкою і півником. Їхали вони, їхали, аж ось і дім пана Корбеса. Стали вони, подивилися, а пана Корбеса нема вдома. Тоді мишки закотили візочок до повітки, курочка з півником вилетіла на сідало, кицька вмостилася під комином, качка у зливальниці, яєчко загорнулося в рушник, шпилька встромилася в сидіння стільця, голка вискочила на подушку в головах ліжка, а жорно лягло над дверима. Прийшов пан Корбес додому і захотів розпалити в печі, а кицька йому запорошила попелом очі. Він побіг до кухні, щоб помитись, а качка бризнула йому водою в очі. Він хотів утертися рушником, а яєчко викотилося, розбилося і заліпило йому очі. Він хотів відпочити і сів на стілець, а шпилька його шпих. Розгнівався пан Корбес і кинувся на ліжко. Та тільки но поклав голову на подушку, як голка його коль. Він зойкнув і хотів вибігти на двір. Та тільки но ступив на поріг, як жорно впало й оглушило його. Мабуть, дуже лихий чоловік був пан Корбес. Кінець.